Шановні батьки, що потрібно вашій дитині, аби підготуватись до успішного майбутнього? Гарно скласти ЗНО, вступити до університету, отримати цікаву роботу і впевнене володіння англійською часто є ключовим фактором. Сьогодні я хочу познайомити вас з унікальним ресурсом для старшокласників, який вже декілька років поспіль є вибором найкращих навчальних закладів України. Це курс «Focus». «Focus» – це бестселер британського видавництва Pearson, створений саме для нової генерації підлітків, так званого покоління Z. Ось лише деякі з причин, чому батьки та учні обирають курс «Focus». Учні вивчають сучасну живу англійську мову в цікавому саме для них контексті, а це надзвичайно важливо. Якісний відеоконтент BBC підвищує мотивацію підлітків до вивчення англійської мови. «Focus» містить потужну екзаменаційну складову, а отже старшокласники з легкістю впораються зі всіма частинами ЗНО з англійської мови. Онлайн-компоненти курсу «Focus» оптимізують вивчення англійської дистанційно і просто подобаються підліткам. «Focus» допоможе вашій дитині досягнути успіху у майбутньому.